Сьогодні на цій заупокійній літургії ми спогадуємо як і наших дорогих рідних і близьких, так і святішого Вселенського архієрея Франциска, який сьогодні прощається з всією церквою, адже сьогодні якраз випадає день його похорону, і ми цією літургією, як діти Вселенської церкви, хочемо об'єднатися у молитві навколо його душі і навколо нього як вселенського пастиря. Вчора я мав інтерв'ю для одного із телеканалів, і одне із питань було таке: а хто такий Папа Римський для католицької церкви? Чому така велика увага святішому Вселенському архієреєві, який є десь там в Римі, а ми все ж таки, як-не-як, церква також з великою історією, маємо свою культуру, свій обряд, свою літургію, навіть своє богослов'я. Чому така велика увага святішому Вселенському архієреєві? Якраз ми його сприймаємо не тільки як адміністративно-церковний орган. Для нас Папа Римський – це є наслідник апостола Петра, про якого сьогодні чуємо, що відіграє він велику роль, яку йому надав сам Ісус Христос. Ти є Петро, що значить скеля, і на цій скелі я побудую церкву мою. Тому для нас Папа Франциск є той, хто є, служить гарантом єдності навколо правдивої церкви і служить нам гарантом єдності всіх християн. Тому в лоні католицької церкви є багато-багато різних культурних християнських традицій, і греко-католики, і римо-католики, є і коптські католики, і мелхітські католики, і халдейські католики, і вірменські католики. Але всі ми є католики, що означають вселенські християни. Об'єднуємося навколо апостола Петра, якому була дана відповідна влада. І ось Папа Франциск є одним із цих наслідників апостола Петра. Як запам'ятається Папа Франциск? Ну, ми знаємо, що він був людиною слова і людиною дії.
Те, що він говорив, деколи не всіма сприймалося. І нами, зокрема. Тому що він говорив е, деколи дуже прямо. І тому не завжди був зручний для всіх, особливо для світу. Якщо подивитися на те, які його вислови були щодо України, то так, звичайно, за деякі із них нам було боляче. Але чи весь Папа Франциск був почутий, чи тільки якісь його фрагменти? Папа Франциск говорив про біль України і про українську землю як землю-мученицю щоденно у всіх своїх публічних виступах. Папа завершував свої публічні виступи завжди словами: «Молимося, ми є близько до землі мучениці української». І це було постійно. Деякі слова були дуже е, прямими, які вказували на те, що досить вбивати невинних цивільних людей. І багато таких слів гарних папа говорив на адресу України, але бачимо, як наше суспільство смакує тільки ті слова, котрі є скандальні. Смакує тільки те, що е, може принести якусь певну сенсацію. На жаль, заклики до миру, заклики до добра, заклики, які робив Франциск на користь нашого українського народу, на жаль, не всі були почуті. Тому зараз дуже є важко оцінити роль Папи Франциска, тому що період життя людини – це є завжди період сіяння, коли вкидається зерна в землю, і потрібен певний час для того, щоб вони дозріли, а ще потрібен певний час, щоб дали плоди. Тому ми з надією дивимося на спадщину Папи Франциска і дуже сподіваємося, що ті зерна милосердя, адже він по-особливому відкривав обличчя милосердного Бога, щоб вони проросли у нашому світі. Щоб ті його добрі заклики, численні добрі заклики насправді були почуті. І щоб ми глибоко в серце прийняли його пастирський призив бути в єдності, бути в любові, бути милосердними і бути людьми миру. Тому сьогодні, хоч і з сумом, але з надією огортаємо його своїми молитвами. Також закликаю вас молитися за ці всі дні, які будуть після похорону Папи Франциска, адже це є дні, коли церква буде обирати нового Вселенського архієрея, який буде провадити нашою церквою. Христос воскрес!